Рятувальники Дніпра отримали 150 нових плитоносок. Допомогу профінансував народ Латвії. Передала плитоноски команда Львівського оборонного кластеру. З початку повномасштабної війни волонтери на власному виробництві виготовляють бронежилети для військових, медиків, поліції, ДСНСників. Порахували, за 2 роки тільки силам оборони передали понад 100 тисяч одиниць захисту. Далі команда планує відвідати Херсон і Одесу. Там вручатимуть бронежилети медикам.
Це бронежилет 4 класу захисту, сертифіковано, металева плита. Виходячи з останніх подій, які сталися в Одесі, там, де після приїзду рятувальників і медиків через декілька хвилин новий удар ракетою, ми вважаємо, що цей захист, бронежилет, він має бути у кожного рятувальника.
Ми розробили унікальні в світі дитячі бронежилети для евакуації дітей. Ми зробили і передали 550 евакуаційних комплектів. Це дитячі бронежилети для трьох різних вікових груп, а також зробили під замовленням каски, шоломи, бойові шоломи, але маленького розміру.